Історії з минулого, які справді надихають, історії про наших краян, відомих тернополян, які своєю силою духу, своєю творчістю допомагають нам зрозуміти краще їх і бути натхненням для нас вже сьогоднішніх. Дар'я Щуцька підготувала сьогодні цікаву інформацію про неймовірного чоловіка.
Так, я підготувала і хочу вам розповісти про Василя Барвінського. Як я вже сказала раніше, це один з найяскравіших, найвидатніших українських композиторів ХХ століття. Це людина, чия музика звучала по всьому світу. А доля стала символом таланту, який намагалися зламати, але так і не зламали. Здобувши музичну освіту в Празі, Барвінський мав усі шанси стати зіркою європейських сцен. Його твори активно купували і виконували в Європі, США та навіть Японії. Понад тридцять років він фактично керував музичним життям Галичини. Він об'єднував школи, формував смаки, створював нову українську академічну традицію. Проте радянська влада не пробачила йому популярності та незалежності. У поважному віці композитора засудили на десять років таборів. Усі його ноти демонстративно знищили, а самого Барвінського відправили до Сибіру. До кінця життя він відтворював свої твори з пам'яті. Так і казав про себе – композитор без нот. Василь Барвінський народився двадцятого лютого тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року у Тернополі. Після навчання у Львівській консерваторії з наполяганням батька він вступив на юридичний факультет, але право швидко програло музиці. Юнак переконав батька і вирушив до Праги, де став блискучим піаністом і композитором, який майстерно вплітав у свої твори український мелос. Його українська рапсодія, створена для конкурсу у Львові, стала одним з найвідоміших творів митця. А обробка народної колискової «Ой ходить сон коло вікон» несподівано увійшла в історію світової музики. Адже її почув у США Джордж Гершвін і використав мелодію для створення знаменитої арії «Summertime». Цю пісню виконували Біллі Холідей, Елла Фіцджеральд та Луї Армстронг. Барвінський був новатором. Першим у світі застосував перемінні метри, створював кластери, експериментував з грою на фортепіано, інколи навіть кулаком. Його фортепіанні шість мініатюр на українські теми стали настільки популярними, що їх перекладали для різних інструментів та оркестрів. Український танок із цього циклу навіть надрукували в Японії поруч із творами Вагнера, Дебюсі та Шопена. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Барвінського заарештували за сфабрикованими звинуваченнями і відправили до Мордовії. Після повернення він жив скромно і останні п'ять років життя відновлював з пам'яті знищені твори. Помер у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році і похований у родинному гробівці на Личакові. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році в Білому домі США виконали написаний ним у таборі концерт на віолончелі. Парадокс. У світі його музику вважали відкриттям, а в Радянському Союзі вона майже не звучала до кінця вісімдесятих.
І сьогодні ми згадуємо Василя Барвінського як автора, який випередив час, як митця, що зумів відстояти свою музику навіть тоді, коли в нього відібрали інструменти, свободу і ноти. Його творчість повернулася і звучить тепер ще сильніше. І я підготувала для вас кілька цікавих фактів про нього, про його життя.
Давайте то, щоб ми запам'ятали і, власне, могли розповідати про наших відомих краян.
<laughs> Відома інтелігентна родина Барвінських походить з Лемківщини. Прадід Василя був першим українським ректором Львівського університету. Один дядько заснував українську газету «Діло», інший писав історичні драми. А батько Олександр Барвінський був засновником наукового товариства імені Шевченко, послом австрійського парламенту і видавав шкільні підручники та періодику. До музики Василя Барвінського привчила мама Євгенія. Вона була піаністкою та керувала тернопільським хором, де першою помітила талант юної Соломії Крушельницької. До оселі Барвінських часто навідувалися Микола Лисенко, Пантелеймон Куліш, Остап Нижанківський та ще чимало інших діячів української культури. Тож Василь змалечку кохався в літературі та музиці. Дружиною Барвінського стала піаністка Наталка Пулюй, до речі, дочка фізика Івана Пулюя, також наша земляка.
А, до речі, дуже об'єднувалися такі відомі родини разом, і тому ми часто читаємо і чуємо про їхні такі вже родинні історії спільні.
<laughs> Родини. Так. Свого старшого сина Барвінські назвали Іваном Себастьяном на честь Баха.
Гарно.
На сьогодні більшість творів Барвінського, включно з майже безнадійно втраченим концертом для фортепіано фа мінор, відновлені та знайдені.
Це чудово.
Будинок, в якому народився і проживав деякий час Василь Барвінський, знаходиться в центрі Тернополя по вулиці Качали, п'ять. Там же встановлена меморіальна дошка в його честь. Так що на наступний тернопільський променад пройтися центром Тернополя, знайти цю вулицю <laughs> і побачити меморіальну дошку, прочитати.
І віднайти.
З нагоди святкування двадцятип'ятиріччя композиторської діяльності, діяльності Василя Барвінського в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році у Львові відбулися концерти та радіопередачі з творів композитора. А від Вільного українського університету в Празі він отримав навіть звання почесного доктора.
Бачите? Оце, власне, ті факти, які варто запам'ятати і зрозуміти, якої величі була ця відома постать, і, звичайно, чому саме ми маємо зараз згадувати їх. Дякую тобі, Дар'я, за таку цікаву історію. Вивчайте своє і дізнавайтеся неймовірні цікаві факти про справді великих людей.